Доброго дня, мої любі. Цікаве питання від вас зараз поступило зараз. <clears throat> Ви мене питаєте, чи насправді помер в Д Т П Стремоусов. Колаборант. Туди йому й дорога. <clears throat> Ви знаєте, тільки я отримала це питання, я зразу кинула так для себе, знаєте, так швиденько, п'ять карт. Розкинула, ви знаєте, дуже-дуже може бути. <clears throat> Тому що, дивіться, в мене випала десятка мечів, у мене випала вісімка мечів, і щось там ще таке про розмови. І я вам хочу сказати, дуже-дуже-дуже навіть схоже. Я вам хочу сказати, що то не просто так. Ні. По десятка мечів вона каже, я думаю, це, ну, насильна, насильницька смерть. Я думаю, що це було Д Т П якесь підстроєне йому, та і слава Богу, і, на, і по тому, да, як кажуть. Але давай, давайте ще раз подивимось разом з вами. Разом з вами зробимо такий розклад Стремоусов. Давайте, тільки я щас, бо я так кинула, я навіть його фото, я так його трошки пам'ятаю, його обличчя. Але давайте подивимося. Як, як я люблю, щоб мені було видно. Коли я бачу людину. О, исповедь русского человека в русском Херсоне. А? От допиздился, да? Русский человек. Русский человек в русском Херсоне. Як нема тепер русского чоловіка і нема і русского Херсону. Ой, теж мені. Ладно, давайте глянемо. Царство йому небесне. Ви знаєте, щось я така впевнена, що воно вже полетіло. Да? У російські кущі туди. У кущі. Ні, ну мені правда, як людину, будь-яку людину е, жалко. Слухайте, ну справді його не жалко. Ну не жалко, ну не знаю, може то гріх, не жалко його. Ну не жалко, то що падлюка. Ну падлюка. Падлюка. Ну кажи мені, падлюка, ти живий чи ні? Кажи, де ти? Відлюдник. Страшний суд. Я що вам кажу? Страшний суд, бачите? Я що вам кажу? Це не просто так. Це не випадково. Так, короче. В дорозі був, гляньте, страшний суд, в дорозі, гляньте, гляньте, яка цяця, да? А я вам ще скажу, знаєте що? Що це якийсь король із минулого, бачите? Якийсь король із минулого йому зустрівся, так, на його шляху. Так. А ще більше я вам скажу, це з Росії. Так, з Росії.
Угу. З Росії. З Росії. Це з, це з Росії підстроєно, але зараз подивимося, чи він мертвий. Це ще питаннячко. Чи мертвий він, це ще питаннячко. То що десятка мечів так. Справді. Його, знаєте, як наче така кара. Ну, підожди, Стрем@Усов. Чи ти живий? Дивіться, я опять питаю, чи ти живий, гляньте, страшний суд. Ні, ні, мої любі. Не живий. Падлюка не здохла. Ну, страшний суд. Ну, що тут ще скажеш? Я питаю, ти живий, бачите, страшний суд. Ні, і здох таки. Такий і здох. Але я вам що хочу сказати. <clears throat> Це якісь люди з минулого, з його минулого, з його російського минулого, русского чоловіка в русском Херсоні. Це підстроєне Д Т П, якимись службами, мабуть, чи не знаю, службами, не службами, але людьми з минулого. І це російські, тому що в мене імператриця. Імператриця це, ну, це, це точно імперія. Угу. Вот так вот. Собаке собачья смерть. Жалко, что про, про, про собачек не хочется собачек оскорблять. Ну, поговорка така. Собаке собака, собачья смерть. Щоб ти розумів, русский чоловік в русском. Це ж надо таке, а? Це в мене на Ютубі тут є, є якесь його відео відкрите. Исповедь русского чоловіка в русском Херсоні. Ну що? А-а-а, от дурепа. І я ще хочу сказати, так буде з кожним, з кожним, з кожним. До побачення, мої любі. І здох.